В науці сьогодні відбувається дуже багато всього яскравого, неймовірного, захоплюючого. І здається, що все це, хоч і дуже цікаво, але абсолютно недоступно простій людині. Що наукові дослідження потребують довгої підготовки, кваліфікації. І якщо ви просто захоплюєтеся зоряним небом чи астрономією, ви залишаєтесь осторонь цього магістрального наукового шляху. Насправді це не зовсім так. І велика наука зараз робить дуже багато для того, щоб залучити в свої ряди аматорів. Це інтернет-платформи, на яких кожен може долучитись до наукових досліджень. Найбільш відома з них – Зооніверс. На ній зареєстровані вже мільйони волонтерів. Там опрацьовано більше 50 онлайн-проєктів, і ви можете вибрати для себе якийсь із них і внести свій вклад в велику науку. Познайомимося сьогодні хоча б з деякими з них. В першу чергу це Solar Active Region, це дослідження активності нашого світила. Для нас з вами сьогодні немає ніякого сумніву про те, який величезний вплив мають прояви сонячної активності на земне життя. Досліджував ці прояви космічний апарат СДДО, який був запущений ще в лютому 2010 року. За десятиліття з хвостиком на орбіті апарат передав безліч знімків сонячної поверхні, зафіксував безліч подій, які відбуваються на поверхні нашого світила. Але цей величезний об'єм інформації ще треба обробити. І аматорам пропонують прийняти участь в цій роботі. Вам треба буде шукати сонячні плями, пов'язані між собою магнітним полем. Саме в таких випадках виникають найбільш потужні сонячні спалахи, які впливають на нашу планету. Для цього, щоб навчитися їх шукати, можна пройти короткий курс-тренажер, і ви можете приєднатися до спільноти, яка допомагає вивченню нашого сонця.
Якщо вас цікавлять інші проекти, ви завжди можете знайти для себе щось таке, що буде цікавим саме для вас. Ну, наприклад, можна шукати урагани і вихори на далекому Юпітері. Це надзвичайно бурхлива планета, газовий гігант, де відбуваються постійні урагани, утворюються і руйнуються циклони. Чимось вони схожі на наші, але відрізняються за масштабами. Космічний апарат Джуно, який працює зараз біля Юпітера, зробив безліч зображень планети. Астрономів цікавлять овальні або круглі утворення в атмосфері. Вони надзвичайно динамічні, вони можуть існувати від кількох годин до кількох днів і руйнуються потім. Знайти їх, класифікувати, обробити і предоставити астрономам дані про динамічну атмосферу Юпітера ви можете, приєднавшись до цього проекту. Ну, звичайно, не обійшлося і без Марсу, бо ця планета вже здавна хвилює не тільки астрономів, але й безліч жителів нашої планети. Поруч з Марсом на орбіті вже декілька років кружляє космічний апарат, який веде детальну зйомку поверхні Марса. Це надзвичайно трудолюбивий пристрій, який уже за сроки свого існування зібрав величезну інформацію. Силами науковців неможливо обробити всі зображення, які отримані на Землі. І тому вони закликають кожного прийняти участь у дослідженні Марса. Проект громадянської науки передбачає пошук хмар над поверхнею червоної планети. Вони з'являються там нечасто, вони легенькі, примарні, і їх треба помітити при огляді поверхні. І от саме пошуками хмар і займаються громадські астрономи-аматори. Ми бачимо з вами їх зображення і бачимо, наскільки вони різноманітні. Тож, якщо вас цікавлять хмари, то проект «Марс» чекає на вашу участь. Зорі, ми виходимо за межі сонячної системи, і черговий проект Гайя Варі. Він присвячений змінним зорям, які не залишаються постійними в своєму блиску і розмірах на протязі значної частини свого життя. Для того, щоб спостерігати за змінними зорями, у нас теж є космічний апарат Гайя. Він має 106 матриць розміром 4,7 на 6 см І на ці матриці постійно записується нова і нова інформація. Роздільна здатність величезна – 938 мільйонів пікселів. І Гая вже оддивився майже мільярд зір нашої галактики. Насправді це не так багато. Вони складають лише 0,5% зоряного населення чумацького шляху. І серед цього мільярду, звичайно, виявлені тисячі і навіть десятки тисяч змінних зір. Змінність зорі говорить про те, які складні події відбуваються в її житті. Змінність зорі – це етап її життя, і тому спостерігати за змінними зорями дуже важливо. Гая Варі дозволяє кожному зайнятися такими віртуальними спостереженнями. Якщо вас цікавить не звичайна оптична астрономія, а щось більш нетрадиційне і екстремальне, будь ласка, перед нами проект, який дозволяє вести дослідження в діапазоні радіохвиль. Це проект, який має в своєму розпорядженні величезну антенну діаметром близько 80 метрів і таку, яка має надзвичайну чутливість. Що спостерігає ця антена? В рамках програми Jupiter Quest вона веде спостереження за Юпітером. Програма Black Hole Patrol – це спостереження за чорними дірами і їх випромінюванням. SETI – пошук сигналів позаземних цивілізацій. Після десятків років офіційна наука відмовилася від фінансування прослухування Всесвіту, щоб почути когось, хто хоче з нами зв'язатися. Але залишились організації, які все ще продовжують цей пошук. Ну і нарешті Solar Patrol – це спостереження сонця в радіодіапазоні. Пов'язуючи їх з іншими, можна зробити дуже важливі відкриття про життя нашого світила. Кожен проект доступний для громадянської науки, і в кожному ви можете прийняти участь. Цей проект уже залучив більше 600 учителів 350 шкіл з 15 країн і понад 50 тисяч учнів. Тож кожен може також приєднатися до цієї величезної спільноти. Ну і нарешті зовсім екзотична річ. Здавалося б, надзвичайно складна в теоретичному науковому плані. Це проект з пошуку космічних нейтрино.
Ice Cube – це нейтринний телескоп, який розташований в Антарктиді біля південного полюсу нашої планети. Вгорі над поверхнею Антарктиди лише невеличка його частина. Головний пристрій ховається на глибині майже 3 кілометри. Там, у глибокій шахті, розташовані декілька ниток, 9 ниток, на кожній з яких ми побачимо близько 60 спеціальних датчиків, здатних ловити нейтрино, що приходять із далекого космосу. Їх дуже важко піймати, але кожне нейтрино, яке потрапляє в датчик, може залишити по собі слід, який реєструється спеціальними фіксаторами. Теж дуже багато матеріалу, теж величезний масив даних і теж необхідна допомога науковцям для того, щоб правильно опрацювати результати цих спостережень. Цікаво, що біля Південного полюсу ловлять ті нейтрино, які прийшли до нас із півночі. Тобто вся планета Земля, вся товща земної маси слугує для того, щоб трошки затормозити потік цих часток і хоч якусь із них, із сотень, мільйонів, які щосекунди проносяться скрізь нашу планету, піймати за допомогою своїх спеціальних датчиків. Які платформи пропонують нам участь у громадянській науці і як можна практично приєднатися до цих проєктів? Одна з них – Citizen Science – громадянська наука. Треба мати на увазі, що цей проєкт надає перевагу вивченню земної атмосфери, земної біосфери, змін, які відбуваються зараз на нашій планеті. На сайті організації ви самі можете вибрати проект, який вас зацікавить, отримати інструкцію і пройти вивчення в тих діапазонах, які ви вибрали для себе. Наступний проект, наступна платформа, найбільш всеосяжна, найбільш широко представлена, в якій можна знайти напрямки з різних галузей знань і в значній мірі з астрономії, це Зооніверс. Знову ж таки, ми заходимо на головну сторінку проекту, Ми гортаємо сторінки і вибираємо той проект, який нас зацікавить. І коли ми заходимо туди за посиланням, то отримуємо інструкцію і можливості для того, щоб зробити свої вимірювання, свої спостереження і занести їх у загальну базу даних, яка представлена в місті, де зберігається вся інформація, отримана цим телескопом. Я думаю, що можливість зробити відкриття, сидячи в себе вдома за комп'ютером, виділивши, ну, може, годину на день, а може навіть годину на тиждень, ви все одно просунете наші знання про Всесвіт хоча б на один невеличкий крок далі, ніж вона існує на сьогоднішній час.